Вітаю! Сьогодні записую це відео, перебуваючи у відрядженні. У Львові долучився до засідання Конгресу місцевих та регіональних влад за участі президента України Володимира Зеленського. Це єдиний майданчик в Україні, де всі, від президента до міністрів, керівників ОВА і голів громад сидять за одним столом і обговорюють актуальні питання. До зустрічі онлайн долучились європейські та американські посадовці. Основні теми – євроінтеграція України, співпраця з міжнародними партнерами, підтримка і реабілітація військових, медичні послуги і вільний доступ до ліків у найвіддаленіших куточках громад. У Полтавщини величезний потенціал, тому в нас ще попереду багато роботи. Провели чергове засідання робочої групи «Прозорість і підзвітність». Цього разу приділили увагу закупівлям двох громад – Полтавської та Нехворощанської. Розбирали ситуацію детально з фахівцями Держаудитслужби, Бюро економічної безпеки, податкової та органів місцевого самоврядування. По двох питаннях чекаємо від Полтавської міськради детальних письмових роз'яснень щодо всіх ризиків, які проговорили. По інших двох об'єктах проведемо більш ґрунтовну перевірку. Крім того, служби проаналізують облаштування модульних укриттів у Нехворощанській громаді, залучимо і науково-дослідний експертно-криміналістичний центр М В С. Робоча група «Прозорість і підзвітність» – це допоміжний дорадчий орган і для громад. Спільними зусиллями забезпечуємо максимальну прозорість та підзвітність усіх процесів в області. Робимо кроки на шляху до безбар'єрного середовища на Полтавщині. Доступна інфраструктура – необхідність не тільки для людей з інвалідністю, а й для кожного з нас. Обговорили плани у цьому напрямі на майбутній рік під час підсумкового засідання Ради безбар'єрності за участі першої леді Олени Зеленської та прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Цього тижня у Гадячі завершили капремонт геріатричного будинку інтернату. Враховані потреби людей з інвалідністю, облаштовані пандус і санвузли. В оновлених кімнатах можна розмістити до тридцяти людей. У закладі проживають літні люди, тому створені умови для тих, хто потребує стороннього догляду. Також у Гадяцькому коледжі культури і мистецтв імені Котляревського облаштували нове укриття. Воно розташоване в підвальному приміщенні навчального корпусу. Там є вентиляція, опалення, підведена вода, встановлені біотуалети. Сховище готове прийняти до п'ятдесяти студентів, учнів і викладачів. У гуртожитку коледжу ще є захисна споруда, розрахована на триста людей. Підписав розпорядження про призначення стипендій імені Героя України Андрія Конопльова. Її отримуватимуть хлопці та дівчата з активною позицією та досягненням в навчанні. Стипендію протягом року виплачуватимуть десяти школярам і десяти студентам закладів вищої та фахової передвищої освіти. Серед них діти полеглих захисників України, волонтери, учасники бойових дій. Підтримувати молодь важливо та необхідно, адже вони майбутнє всієї країни.
Отримали від міжнародних партнерів чергову гуманітарну допомогу для обласного закладу з надання психіатричної допомоги. Це медикаменти, витратні матеріали, соціальні товари та харчові продукти. Від початку війни це вже восьма партія допомоги для лікарні. Важливий напрям нашої роботи – розвиток економічного потенціалу регіону. Полтавська ОВА відкрита до діалогу з місцевим бізнесом. За два місяці роботи нашої команди вже провели чимало зустрічей із підприємцями. Ми готові ставати майданчиком для переговорів та допомагати у врегулюванні питань, які виникають у підприємців. Низку актуальних тем обговорили з бізнес-омбудсменом України Романом Ващуком. Серед основного – проблеми і потреби бізнесу в області під час воєнного стану, шляхи їх вирішення та посилення співпраці адміністрації з Радою бізнес-омбудсмена. Об'єднуємо зусилля заради результату та розвитку нашої Полтавщини. Слава Україні!